Зйомку місця затримання невідомі особи у цивільному не дозволили. У прес-службі обласного МВС ситуацію поки що не коментують. Втім, факт затримання директора підтвердили. Також повідомили, що з цього приводу запланована прес-конференція начальника УДСБЗ.
Работает подразделение УДСБ. Мы там пока не тут криминальную справу, там пока информацию не даю. Но то, что ты сказал, да. Предварительно.
Тобто на хабарі?
Ну да.
Колектив установи шокований перебігом подій. Працівники не вірять в те, що Володимир Нагорний міг взяти хабара. На думку персоналу, директора підставили. Причиною називають бізнесові розбірки між двома керівниками шкіл танців, які орендували приміщення будинку культури. Люди кажуть, аби позбутися конкурента, керівниця одного танцювального колективу могла використати зв'язки свого чоловіка, який працює у податковій. З цього приводу напередодні Володимира Нагорного викликали до прокуратури.
Так як я знаю інформацію, що в прокуратуру приходив і Ірин чоловік. Це значить тренера Вердікс.
Сьогодні на 3 години засідання фонду комунального майна з приводу здачі в оренду приміщення для Ріденс. Вони просили. Поїхав наш заступник директора на цю комісію, так як директор наш не може. І побачив там і Іру із «Вердикта». І запитав неї: ти що тут робиш? Вона: я прийшла як конкурент сюди. Так ми ж тобі теж надаємо приміщення, а я хочу те.
За непідтвердженою інформацією, приводом для затримання Володимира Нагорного став благодійний внесок сумою 1 тисяча гривень, який заплатив підприємець за оренду фоє будинку культури. В ньому той збирався влаштувати виставку продаж шуб. Працівники закладу твердять, за відповідні кошти установа хоч трохи животіє, адже з міського бюджету культура майже не фінансується.
Із цього рахунку ми можемо доплачувати за електроенергію, за тепло, що то можемо дозволити собі купити на палац культури.
Ксерокопія квитанції в бухгалтерії є. Квитанцію він сьогодні нам пред'явив, що він заплатив гроші. Казав, що сьогодні прийде, ну щось його сьогодні немає. І тому ми вважаємо, що це підстава була.
Колектив будинку культури налаштований захищати свого директора, який відновив роботу закладу після багатьох років забуття. Працівники твердять, установа не працюватиме до тих пір, поки не звільнять Володимира Нагорного.
За даними Державної служби зайнятості, в Чернігові налічується близько 4,5 тисяч безробітних. Причому за останній місяць ця цифра зросла майже на 5%. Серед кожних 10 безробітних 4 раніше працювали робітниками, 5 – службовцями, решта не мали професійної підготовки. На допомогу у зв'язку з безробіттям впродовж лютого витрачено більше 2,5 мільйонів гривень.